Розміщення рекламних конструкцій під забороною. Виконавчий комітет Чернівецької міської ради таки проголосував за те, аби відібрати у редакції газети «Буковина» усі рекламні площини. Чому саме у друкованого видання та кому це потрібно, дізнавалась Анастасія Іванова.
Без жодних рішень суду чи висновків правоохоронних органів. Саме так приймають рішення у стінах міської ради. Розривати договір між Ем Ка Пе «Реклама» та редакцією газети «Буковина» чи ні, сьогодні взялись вирішувати на виконавчому комітеті. Щоправда, на саме засідання вирішили не запрошувати представників найстарішого друкованого видання нашого краю, як другу сторону в цьому питанні.
Питання висить на сайті, люди бачать це питання відкрите, вони приходять і дивляться, виступають. Якщо якісь там є питання, задають питання, якщо там є якісь зауваження, відповідно, входять в дискусію, ми вислуховуємо всіх, і ніколи не було так, що комусь забороняли вхід. Будь ласка, приходіть, виступайте, переконуйте, доводьте свою правоту.
Щоправда, більшістю голосів одразу ж прийняли рішення про розірвання договору. Мовляв, свого часу попередній керівник Ем Ка Пе не мав права підписувати такі папери без відома виконавчого комітету. А відтак, за словами директора департаменту урбаністики та архітектури, до нього нещодавно надійшла заява від реклами з проханням анулювати усі домовленості.
Відповідно до закону про дозвільну систему, однією з підстав для анулювання дозволу є заява власника такого дозволу.
Звісно, що нікого ані у департаменті, ані у виконавчому комітеті не хвилює наявність у редакції газети усіх необхідних документів. Більше того, кажуть, що ці домовленості заганяють комунальне підприємство в борги. Хоча навіть зараз комунальне підприємство розвішує на бордах Буковини свою комерційну рекламу без жодних погоджень з газетою.
Я прекрасно розумію, звідки ноги ростуть. І чому почали не з власників якихось цих старих дошок рекламних, а з нас, які володіють сучасними рекламними конструкціями. Тому що в нашому місті має залишитися одна мережа гастрономів, одна мережа ресторанів і, очевидно, один надавач рекламних послуг, вигідний міському голові.
Виходить, що підмінивши собою служителів Феміди, чиновники виконкому винесли свій вирок, тобто вирішили діяти на власний розсуд, позбавивши редакцію усіх рекламних площин в місті.
Тому що це є господарські речі, тобто вони звернулися до, до, до нас питання про те, що просимо вас зняти з нас оці речі, тому що ми ними не користуємося. А користується третя особа, яку підписала попереднє керівництво, обходячи законодавчі речі. Тому, відповідно, це кримінальна річ, хай вони розглядають ці питання, вони будуть, хай то, відповідно, приймають рішення, правоохоронні органи, це вже їхня робота.
А наше питання господарське.
І саме оці так звані господарники, які беруться вирішувати такі важливі питання у місті, свого часу вже мали гучний скандал із друкованим виданням. А саме вирішили розірвати договір із газетою «Буковина» щодо приміщення, де знаходиться сама редакція. Тож зрозуміло, що бізнесмени, які потрапили у шкіряні крісла, встановлюють свої власні правила та норми, оцінюючи міську господарку винятково як джерело отримання прибутку. Тому ні підтримка місцевих друкованих ЗМІ, ні жодні історичні набутки міста не несуть ніякої цінності для альтернативних його керманичів. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.